Добрий день, друзі! Давайте з вами розглянемо квадратну нерівність за 9 клас. 2х квадрат мінус 1 поділити на 4, відняти 3 мінус 4х поділити на 8, плюс 8х мінус 5 поділити на 8, менше рівне 19 24. Як розв'язати таку нерівність? Що нам більше всього не подобається? Це дроби. Давайте позбавимось від дробів. Значить, приклад, тут у нас шестірочка. Так, тепер позбавимося від дробів. Домножимо ліву і праву частину на 24. На 24. Що ми будемо мати? 24 поділити на 4 це буде 6. Залишається 2х квадрат мінус одиниця. Відняти 24 поділити на 6 це буде 4. Залишається 3 мінус 4х. І плюс 24 поділити на 8. Залишається 8х мінус 5. Буде 3 і залишається 8х мінус 5 менше рівне 19. Так, розкриваємо дужки. Дужки нам не подобаються, так? 6 на 2. 12х квадрат. Відняти 6 на 1 – 6. Відняти 4 на 3 – 12. Мінус 4 на мінус 4 плюс 16х. 3 на 8 – 24х. Відняти 3 на 5 – 15. І давайте перенесемо 19 з правої частини в ліву, змінюючи знак на протилежний. Рівносильність при цьому зберігається. Так, мінус 19 менше рівне 0. Так, зведемо подібні доданки. Ікси до іксів, числа до чисел, числа до чисел. Ну і 12х квадрат у нас залишається. Так, 12х квадрат. Тепер ікси 16 плюс 24 ікса, це буде 40 іксів. 40 іксів. І тут у нас виходить мінус 6, мінус 12, мінус 18 і мінус 15, мінус 33. Мінус 33 і мінус 19. Це у нас скільки буде? Мінус 52. Менше або дорівнює 0. Так, давайте знайдемо спочатку дискримінант квадратного рівняння. Але у нас тут незручні коефіцієнти, тому ми будемо шукати через d1. Це четвертинка дискримінанта. Формула у нас буде виглядати як вже не b квадрат мінус 4ac, а k квадрат мінус ac. Так. Що ми будемо мати? K в квадраті це буде 400.
Відняти А на С. Значить, 12 на мінус 52. Дорівнює 400 плюс. А тепер 12 помножити на 52. 12 помножити на 52. Скільки це у нас отримується? Давайте помножимо в стовпчик 12 на 52. 52 помножимо на 12. Так, дорівнює 4. 2 на 5 – 10. І 52. 4, 2, 6. 624. 624 дорівнює 1024. Так, корінь з 1024, якщо ми заглянемо до таблиці квадратів, у нас дорівнює 32. Тобто корінь з дискримінанта дорівнює 32. Корінь з дискримінанта дорівнює 32. Давайте знайдемо корені квадратного рівняння. Це буде мінус k плюс мінус 32, тобто корінь з d1, вибачаюсь, тут корінь d1, і поділити на а. Так, за цією формулою давайте запишемо корені. Мінус k, це буде мінус 20. Плюс-мінус. Корінь з d1 32. 32. Так. І поділити на а, поділити на 12. А тепер головне записати правильно корені відповідного квадратного рівняння даній нерівності. Значить, 32 мінус 20 буде 12, ділимо на 12, перший корінь одиниця. Мінус 20 і мінус 32. По мінусу йдемо. То у нас виходить мінус 52 дванадцятих, так? Мінус 52 дванадцятих. Так, скорочуємо на 2, получаємо мінус 26 шостих, так? Скорочуємо ще раз на 2, получаємо мінус 13 третіх. Так. Все, корені знайшли. Давайте подивимося на коефіцієнт А. У нас коефіцієнт А це 12, воно більше нуля. Значить, графіком квадратичної функції у нас є парабола, це ми знаємо з 9 класу. Парабола, вітки якої напрямлені вгору. І парабола має перетин з віссю абсцис або віссю аргументів в двох точках 1 і мінус 13 третіх. Лівіше лежить корінь мінус 13 третіх, правіше одиниця. То у нас схематично буде зображуватися так. Вісь іксів, Правіше у нас лежить, нерівність, звертаю увагу, не строга, тому точки будуть зафарбованими. Точки зафарбовані. Мінус 13 третіх лежить лівіше, а правіше лежить одиниця. Правіше лежить одиниця. Вітки параболи напрямлені вгору. Значить, схематично графік буде виглядати ось приблизно таким чином. Значить, тут у нас функція більше нуля на цих проміжках, а менше нуля вона між цими коренями. Значить, у відповідь до даної нерівності ми будемо записувати проміжок від мінус 13 третіх до одиниці. Але знову ж таки звертаю увагу, що ці корені зафарбовані на числовій осі, тому дужки будуть не круглими, а квадратними. Значить, відповідь записуємо слідуючим чином. Х належить проміжку квадратна дужка від мінус 13 третіх до одиниці включно. Всім дякую за увагу. З вами був канал Математика доступно. Всім удачі!